Дуже гучно було. Шахед летів прямо над, над домом.
Три удара, и все побежали, кто куда, как говорится, в рассыпную мы побежали, куда глаза глядели наши.
Дрони просто над містом та канонада вибухів. Окупанти масовано атакували шахедами Самар. Місцеві оговтуються від пережитого.
Я кричу: Мадина и Сабина, детей зовут, кажу, быстро в коридор. И мы их обняли, а взрыв произошел.
Коли ворог масовано атакував місто, Софія була вдома з чоловіком та доньками семи та чотирнадцяти років. Родина з прифронтового Покровська евакуювались у Межову, де теж почало невдовзі прилітати. І ось тепер війна наздогнала їх вже у Самару.
Мы подумали, что на нас все сыпется. И мы выбежали босиком, без одежды, без ничего. И они очень испугались. То, что семь, она до сих пор не заходит в квартиру, потому что она боится. Будем сидеть, пока успокоимся.
Валентина Андріївна теж з Донеччини. У Селидовому ворожий обстріл зруйнував її дім та фактично поховав під уламками.
І засипало мене, ко- поки М Ч С визвали та розкопали мене, ну і зразу мене ж у больницю забрали.
Там вісімдесятичотирирічна пенсіонерка ледь не загинула вдруге. Окупанти зруйнували й медзаклад, куди постраждалу жінку доправили після попередньої атаки.
Я така перелякана, я ще від того не одійшла, а тепер ще це таке на мене й тут. Мене сусіди підхватили під руки та й повели. В місті тягнули всі, бігли туди, і я туди бігла.
Внаслідок шахедної атаки по Самару принаймні двоє людей травмовані, повідомив міський голова Сергій Резнік. Найтяжче поранення у двадцятип'ятирічного чоловіка.
Шпиталізували двох людей, один в стані середньої тяжкості, один е, психологічна травма.
У місті побиті дев'ять багатоквартирних будинків, школа, сім автівок та інфраструктура, кажуть в ОВА. Нині комунальники та благодійники допомагають жителям усувати наслідки російської атаки. Людям видають будматеріали, а також приймають заяви на компенсацію.
Будуть замінюватись вікна, мешканці повинні звернутися по гарячій лінії, забезпечували там і плівкою, і О С Б, і матеріалами, і просто психологічною допомогою. Розгорнутий був координаційний штаб від Нацполу.
Постраждалі жителі Самару можуть також отримати компенсацію й від держави. Їм треба подати заяву в рамках програми «Є відновлення». Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу. Також ворог атакував Синельниківщину безпілотниками та кабами, обстріляв з ер ес зе ве. У Великомихайлівці загинула вісімдесятивосьмирічна жінка. Її витягли з-під завалів власного будинку. У Межовій внаслідок удару зайнявся ліцей. Постраждав тридцятисемирічний чоловік, пошкоджені підприємство, приватний будинок, два комбайни та авто. По Нікопольщині росіяни гатили з важкої артилерії та еф пі ві. У райцентрі та трьох громадах пошкоджені інфраструктура та гуртожиток освітнього закладу. Минулося без поранених. Водночас внаслідок вчорашніх обстрілів району загинула жінка. Троє людей зазнали травм. Потрощені багатоповерхівка і сімнадцять приватних будинків.
Діра в стіні, вибиті вікна, потрощені меблі. Це наслідки атаки в Корабельному районі Херсона. Через удар окупантів двоє людей зазнали вибухових травм та контузій. Шахедний терор триває. За добу ворог запустив шістдесят безпілотників. Третину Зе Ес У збили, ще стільки ж подавили ребами. Але є й влучання. Вночі росіяни поцілили дроном по лікарні у Слов'янську на Донеччині. Також пошкоджено дитячий садок, багатоповерхові та приватні будинки. За минулу добу окупанти вбили трьох жителів Донеччини, ще сімох поранили. У Запорізькій області травмований шістдесятишестирічний чоловік внаслідок артобстрілу Пологівського району. Зруйнований будинок. А в Куп'янську на Харківщині ворог напередодні вдарив дроном у багатоповерхівку. Пожежа охопила п'ять поверхів. Вогнеборці врятували вісімдесятидворічну жінку. На Сумщині ж через влучання російського кабу загинули двоє людей. Палав приватний сектор. Рятувальники працювали під постійною загрозою нових атак. А у Чернівцях сьогодні день жалоби. Нагадаємо, напередодні дванадцятого липня внаслідок ракетного удару по місту загинули двадцятишестирічна дівчина і сорокатрирічний чоловік. Постраждали двадцять шестеро людей, семеро у лікарні, троє у важкому стані. Воєнні злочини проти цивільних не минають для загарбників безкарно. Вночі спекотно було у російському Кстовому. Дрони атакували тамтешній ен пе зе. Окупанти жаліються, що низка районів міста залишились без світла.
Дрон ебал прям вот только что Кстово, Лукойл, блядь.
За попередніми даними, горить установка з виробництва бітуму. Також зруйновані дві ємності з нафтопродуктами об'ємом по двісті кубометрів. Існує ризик перекидання вогню на сусідні резервуари. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.